Усім привіт! Ось продовження моїх старань. Це заготовочки двох ножів. Це я планую робити фіночку. Це в мене буде фултанг такий, ну не знаю, для походів, для живності всякої, щоб її легше можна було шкіру зняти і тому подібне. Це є сталь К-110. Ну, на даний момент це тільки є обдирочка, тобто зроблений зовнішній контур. А опісля буду робити спуски. Спуски роблю так, як я і робив на своєму гріндері. Ось він там в кутику стоїть. <clears throat> Тут я виконую чорнову окантовку і більш-менш обдирочку, вирівнювання і тому подібне. Ну і хотілося мені показати, що я роблю. Хотілося спробувати мені трішечки нові матеріали і нові форми. Працюю, а все, що буде відбуватися далі, буду обов'язково вам показувати. Приступаю до роботи. Ось продовження всієї історії. Зараз на цьому чудовому гріндері G12-15 виводимо чорнову спуски. Кут я виставив, товщину ріжучої кромки виставив. До речі, різьба нарізана, буде вкручуватись. Тут форма в чорнову також виведена, зроблена дулька під ріжучу кромку. Ну і надалі облегшення, отвори, чорної спуски. Поки що працюємо ось над цим. Погода в нас чудова, сонечко світить. Це моя майстерня. Багато всього зайвого, то, що тут не повинно бути. І процес обробки. Завдяки цьому гріндеру я себе утримую в хорошій фізичній формі. Чого і вам раджу. Працюю далі. Ось як ми бачимо, робота йде. Метал зникає, але не зникає, ось він тут весь. Але Гріндер працює, а я разом з ним. Працюю далі. Ось одна сторона завершена. Чорнові спуски. Зараз приступаємо до другої. І так, продовжуємо. Ось зараз після напильничка йде трошечки вирівнювання поверхні. Ось таким чином. І ось що було зроблено із цим ножем. Облегшена ручка, наданий контур. Так, його поки що відкладаємо. І працюємо далі. На даному етапі <clears throat> вирівнюю під спуски напильничком. Ось. І такими от рухами вирівнюю спуски. Метою для цього є зробити підходяще зведення струбцинка і сталь в процесі обробки. Ну і на другому станку також ми маємо роботу, яку я відкладаю. Тобто роблю спочатку це, потім це, або навпаки. Ну, працюю одним словом. Ось продовжую слюсарку клиночка. Думаю, що до речі, ось обмежувач. Обмежувач для того, щоб лінія тут була рівненькою. Ну, працюю далі. Зараз я працюю над клиночком скінером зі стальки CPM 10V.
Ось приблизно такої він буде форми. Спуски будуть формуватися в нього від обуху для того, щоб краще можна було використовувати для того, для чого він передбачається. Ну, поки що працюю. В даний момент я зараз усі клиночки, які роблю, та, це є, грубо кажучи, 4 клинка, обробляю спуски лише ось такий спосіб. Оскільки до автоматизованого гріндера я не дожився, не доробився, працюємо тим, що маємо. Скажу вам, теж непогана штука для того, щоб підтримувати себе в певній формі. Працюємо далі.
Лучше страны не найдешь.
Ну ось, на даному етапі у мене вже готові три заготовки під ножі. Це є перший ніж, відслюсарений, так, трішечки проведений фініш, небагато, це під закалку все зроблено. 1 мм зведення, можливо, чуть-чуть більше, це для того, щоб закалити, нічого не зіпсути. Це ручка до нього. Ось приблизно отак вона буде. Ось такого плану буде ножичок. Стяжка нержавійка, темляк нержавійка, ну і мікарта. Тут я вже її обробив, заполірував, провів невеличку таку формовку. Ось приблизно отак воно в мене і буде.
Це є в нас К110. Наступне це оця фіночка також зі сталі К110. Вона буде тонкою. В найтовстішому місці, я думаю, її витягну десь в порядка 3,8-3,5 мм. Це було побажання одного з замовників, щоб фіночка була тонкою, не грубою, бо йому чомусь не потрібно грубо. Тобто є ось така заготовочка. Вона буде обрамлятися цією мікартою. Це є оранжево-чорна мікарточка українського виробництва. Три плашечки, от тут три пластинки. Чому три? Для того, щоб зробити певну товщину, набрати ручку. Ось приблизно ось так вона буде. Ось. <clears throat> Ну і ще в мене є скінер. Скінер, сталь CPM 10V. Вони всі мають не повністю фінішну обробку поверхні. Це для того, щоб закалити і після того вже довести, так? Бо на закаленій сталі це, в принципі, робиться важче, але точніше. Зведення, в принципі, у них всіх одинакове. Має непогану форму. У нього буде ось ця ручка. Тут буде больстер. Не знаю, це буде або білий метал, або жовтий. Думаю, або алюміній, або латунь. Тобто щось такого плану буде. <clears throat> Це також під замовлення робиться. І клієнт сталь обрав, і форму. От. Ось так. Це ті матеріали, це є Kingwood. Кусочок деревини Kingwood. Дуже класна деревина. Структуру має прикольно. Ось це морений дуб. Природньо морений дуб. Він у мене буде стояти на клиночку, який на даний момент робиться. Це буде Дамаск, фінка Дамаск із тильником і больстером з алюмінію. Ну, у мене є такий задум, хочу зробити. Тобто на даному етапі виготовляється ось таких 4, грубо кажучи, ножі, одного клинка, якого немає. Це є під замовлення. Цей клиночок має вже свого власника.
Цей клиночок має власника, ну, але це не 100%. Клієнт телефонував, цікавився, питав, чи я буду щось таке робити, я казав, що так. Ну, поки що є. Ну, а цей ніж поки що не розрахований ні на кого. Я думаю, що він знайде ту людину, якій він підійде, оскільки спуски в нього від самого обуха. Він не буде грубим, це десь в межах також 3,8 мм. Такий різачок похідного плану не можна, в принципі, робити будь-які операції. Зараз це все, цих три клинка відправляються на закалку. Відправляю я їх Сергієві, в якого купляю сталь. Ну, от CPM 10V, це в нього куплена сталь. Хороша людина, приємно з ним працювати. Відправлю, два тижні дається, тобто він просить 2 тижні для того, щоб провести термічку цих клинків. Ну і далі буду працювати. На даному етапі в мене вже йде проект по виготовленню саморобного гріндера. По гріндеру також я відзвітую, зроблю відеозвіт того, що я зробив, що я використав, який двигун, ну і все остальне. Думаю, що коли ті клиночки прийдуть після закалки, то вже фініш я буду робити на гріндері, оскільки так як я робив перед тим вручну, займає дуже багато, дуже багато часу і зусиль. Дуже багато зусиль на це все тратиться, щоб зробити гарний вигляд і якісну річ. На цьому це все. Продовження роботи по цих клинках обов'язково буде в другій частині. Дякую за перегляд. Хай вам щастить.